Доброго дня! Вашій увазі укомплектована плитоноска. Плитоноска має напашник, тут є кріплення для турнікету, стрічка моллі та три відділення, одне з яких можна використовувати під балістичний захист. Є три підсумки від магазину, вони кріпляться на моллі. Додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Також є липучка, стрічка моллі. Магазини тримаються додатково на тримачах. Є у нас аптечка, дуже зручна та надійна аптечка. Всередині багато карманів. З цього боку у нас підсумок під дві гранати, також під моллі. Він є дуже добротним, є додаткові тримачі та всередині ущільнювачі. Це у нас сумка скиду магазинів. Так, вона компактна та вам не заважає. Але якщо вона треба, розправляєте, і вона дуже вмістка та хороша. Отак регулюємо оце. Є швидкий скид, дуже надійний та хороший швидкий скид. Ви просто тягнете, і плитоноска злітає. Е, на боковому поясі є додатковий камербанд під балістичний захист. Карман іде п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Дуже гарна плитоносочка. Верхня лямка не злітає, коли ви скидаєте плитоноску. Тобто лямка закріплена так, як ви її налаштували. На верхній лямці є додаткові тримачі під шлангу гідратора. На самій плитоносці демпфери знімають. Ви можете попрати їх або зняти, якщо вони вам не потрібні. Плитоноска дуже гарна. Отака чудова плитоносочка. Замовляйте, я залишу ссылку в першому коментарі. Слава Україні!